Мирного неба, Україна! З вами інклюзивно-просвітницький онлайн-простір для людей із порушенням слуху «Медіаграмотність там, де не чути сирен», який реалізується Сумським державним педагогічним університетом імені Антона Семеновича Макаренка за підтримки Академії української преси. І з вами наша команда, кандидат педагогічних наук, старший викладач кафедри української мови і літератури Марина Ячменник, перекладач української жестової мови Ніна Островська і кандидат педагогічних наук, психолог-практик Вікторія Ратєєва. Отже, тема сьогоднішнього нашого уроку – безпека в інформаційно-комунікаційному просторі або спілкування з незнайомими людьми у соціальних мережах. Зокрема, перш за все, нам варто окреслити такі питання, як інформаційна безпека держави, інформаційна безпека організації та інформаційна безпека особистості, і з'ясувати, чим вони взаємозалежні і чим вони відрізняються одна від одної. Зокрема, якщо ми говоримо про інформаційну безпеку держави, то тут ми розглядаємо стан захищеності життєво важливих інтересів людини, суспільства і держави, при якому запобігається нанесення шкоди через неповноту, нечесність та невірогідність інформації, яка може мати негативний інформаційний вплив та негативні наслідки застосування певних технологій, про які ми будемо говорити далі. Інформаційна безпека організації – це цілеспрямована діяльність її органів і посадових осіб, безперечно, з використанням дозволених сил і засобів по досягненню інформаційної безпеки середовища організації, від якої буде і залежати інформаційна безпека особистості. Зокрема, інформаційну безпеку особистості ми трактуємо як стан захищеності кожного з нас або різноманітних соціальних груп населення, об'єднаних людей від впливів, здатних проти їхньої волі та бажання змінювати або модифікувати поведінку і обмежувати свободу вибору. Отже, якщо говорити е, простими словами, то ми з вами, черпаючи щоденно безкінечну кількість інформації, маємо розуміти, як можемо убезпечити себе від певних негараздів. І для цього пропоную розглянути піраміду безпеки дорослих і, зокрема, розглянути такі питання, що ж мають знати дорослі для того, щоб убезпечити себе в соціальних мережах. Перш за все, варто пам'ятати, що в будь-якій незнайомій ситуації варто зберігати спокій, у тому числі як в реальному житті, так і в віртуальному. Обов'язково, наприклад, ну, які можуть бути ситуації.
Якась ем, провокативна інформація, якийсь незнайомий матеріал, який виникає, який викликає додаткові якісь питання, які вимагають додаткових пояснень або нам незрозумілі для трактування, і ми, впливаючи на свої емоції, хочемо швиденько, наприклад, поширити цей матеріал в соціальній мережі або поділитися з ним зі своїми друзями. Варто все ж таки відкласти цей матеріал на деякий час, обдумати, ввімкнути критичне мислення і лише після цього його поширювати, або, наприклад, якщо це матеріал, який несе потенційну небезпеку, повідомити у відповідні правоохоронні органи. Другим питанням з нашої піраміди безпеки це є несповіщення про своїх планів у соціальних мережах. Я думаю, що кожен з вас читав інформацію про те, що інколи траплялися моменти, коли люди їздили у відрядження або, можливо, на відпочинок і повідомляли про це в соціальних мережах. А по приїзду додому з'ясовувалося, що їхню квартиру, будинок було обікрадено. Тому, звичайно, варто на це звертати особливу увагу, і якщо в вашому профілі в соціальній мережі є тільки та категорія людей, яку, якій ви довіряєте, це колеги, друзі або ваші однодумці, і ви знаєте, що їм можна довіряти, то, звичайно, в цьому немає нічого поганого. А тим більше, якщо враховувати додаткову безпеку і ви закрили свій профіль від сторонніх осіб, то, звичайно, можна поширювати. Але якщо на ваш, на ваш аккаунт підписано дуже багато незнайомих людей, то тут варто вже задуматися, чи всю інформацію приватну можна завантажувати у ваш соціальний профіль. Уникати провокацій. Що маємо на увазі? Знову ж таки, якщо під нашим постом в соціальній мережі або під нашим коментарем, де ми прокоментували якусь подію, матеріал, ситуацію, виникають незрозумілі коментарі від ботів, тролів чи навіть від реальних людей, але вони, ви відчуваєте, містять мову ворожнечі, якісь незрозумілі провокації, то, звичайно, не варто вступати в суперечки в соціальній мережі і доводити свою думку. А тим більше, як інколи виникають ситуації у моїх колег, вони переходять на спілкування у приватні месенджери, і потім ці е, приватні переписки знову ж таки можуть бути оприлюднені в соціальних мережах. Тому Від цього варто відійти, уникнути, і таким чином ви зможете зберегти свій спокій. Не вступати в суперечки з незнайомцями. Це, знову ж таки, в наш час стосується не тільки віртуального життя, а й реального, тому що, перебуваючи десь, можливо, в маршрутці, в магазині, в супермаркеті, в будь-якому іншому місці, де є незнайомі люди, і коли ви будете висловлювати свої думки, які стосуються чи політичних ситуацій, чи інших в нашій країні, знову ж таки, можемо потрапити в небезпечну пастку від незнайомих осіб. Наступна категорія безпеки піраміди – це увага чати. Знову ж таки, ми наразі підписані у незліченну кількість чатів Viber, Telegram, TikTok, Facebook. І варто звертати увагу, чи це офіційні канали, яким ми можемо довіряти, чи це ті чати, які не дотримуються стандартів журналістики і можуть публікувати, наприклад, непідтверджену інформацію або інформацію від блогерів, які, знову ж таки, не дотримуються стандартів журналістики і можуть навіть порушувати права приватних осіб. Знову ж таки, про ту інформацію, яку можна розповсюджувати і яка містить персональні дані, ми будемо з вами говорити далі. Ще однією порадою є те, що для реєстрації в загальних групах варто мати окрему скриньку. Це така рекомендація від медіаекспертів, і наразі вона є дуже слушною. А сьогодні до нас також підключені освітяни, і як ніхто ми знаємо, наскільки важливо для нас брати участь у підвищенні кваліфікації. А коли ми реєструємося на вебінари, на онлайн-заходи, то вказуємо свою електронну скриньку, і потім після цього наші організатори розсилають дуже величезну кількість або спаму, або інформаційних матеріалів. І знову ж таки, якщо ми не хочемо засмічувати свій особистий електронний аккаунт, а ем, тільки поширювати, наприклад, ту інформацію, яка є для нас персонально важливою, варто завести окрему електронну скриньку і вказувати її безпосередньо під час реєстрації в різноманітних онлайн-заходах. Звичайно, ми з вами перебуваємо у такому просторі, де не можемо не взаємодіяти з нашими найменшими дітками, учнями або тими, хто відвідують додаткові гуртки. Тому, звичайно, ми будемо з вами сьогодні говорити і про те, як убезпечити наших дітей від спілкування з незнайомцями в соціальних мережах. Адже за свідченням кіберполіції наразі дуже велика кількість звернень саме від батьків і від дітей після того, як діти знайомляться з незнайомими людьми в соцмережах і далі вже переходять на реальне спілкування в реальному житті. Отже, пропоную розглянути піраміду безпеки дітей в соціальних мережах. Перш за все, наші діти мають усвідомити, що людина в інтернет-просторі може відрекомендуватися ким завгодно і не завжди за картинкою, яка є перед нами, за фотографією, може приховуватися той, за кого себе видає людина. А тим більше, якщо це профілі нібито відомих людей, так, або кумирів, на які може дитина підписатися. Не всі теми можливі та важливі для обговорення, з якими наші діти можуть ділитися із незнайомцями. Зокрема, це такі питання, як, наприклад, порушення особистих кордонів, про обговорення особ... власного тіла і так далі. Тобто, знову ж таки, варто наголошувати на тому, що це найбільша цінність, і про такі речі ми можемо обговорювати тільки з нашими батьками або лікарями. Не бути занадто відкритими з незнайомцями. Тут варто пам'ятати про те, що діти не мають поширювати інформацію про себе, про свою родину, про те, знову ж таки, куди родина може їхати на відпочинок або що планує в найближчим часом зробити і так далі, для того, щоб не підставити себе і свою родину. Якщо незнайомці пропонують зустріч, одразу повідомити батькам. Це золоте і найголовніше правило, адже, як рекомендують психологи, тут дуже важливо, щоб дитина вам довіряла, в тому числі, якщо це і учні. Адже, перш за все, якщо трапиться якась серйозна ситуація, неприємна для дитини або несподівана, то вона звернеться або до батьків, або до вчителя, якому вона буде довіряти. Не відкривати файли від незнайомців. Це, знову ж таки, стосується персональних акаунтів і переписки в соціальних мережах, де розсилається різноманітна спамова інформація, або, можливо, незнайомець пропонує відкрити якусь електронну книгу, електронну листівку, електронний файл з якимсь застосунком або покликання на якийсь захід. Тобто категорично потрібно наголошувати на тому, що незнайомі файли від незнайомців ми відкривати не можемо, не пересвідчившись у тому, що це дійсно безпечно. Ні фінансовим питанням. Обов'язково про це наголошуємо нашим дітям, нашим учням, що фінансові питання, які обговорюються в родині, які звучать навколо неї, ні в якому разі не можна розголошувати і ділитися цією інформацією з незнайомими людьми. Не надсилати приватні фото. Тут ем, ми говоримо зараз про те, як не варто спілкуватися з незнайомцями, але досить часто, надсилаючи приватні фото тим людям, яким дитина довіряє, і ті, які не можна виносити на загал, які б вона не хотіла, щоб побачили інші люди, Траплялося так, що ці люди, наприклад, після того, як перестали спілкуватися, або навпаки хочуть причинити якусь прикрість цій людині, можуть розповсюдити інформацію у відкритому соціальному просторі. Знову ж таки, маємо наголосити, що навіть ті друзі, які ми сьогодні довіряємо, завтра можуть ставитися уже до нас і до неї безпосередньо по-іншому. А тому ті приватні фото, які були надіслані, знову ж таки, ті, які стосуються, наприклад, тіла або особистих кордонів, можуть бути оприлюднені. І обов'язково варто ознайомити дітей з тим, які ж будуть наслідки після цього. Не вірити всьому написаному тому, що пишуть незнайомці. Яка це може бути інформація? Безпосередньо, наприклад, твоя мама зараз перебуває у мене в гостях і просить тебе прийти до мене. Або твої батьки попросили мене забрати тебе зі школи і відвести додому. Знову ж таки, дитина повинна бути готовою до цього і розуміти, що, почувши такі слова або прочитавши, в першу чергу вона має зателефонувати батькам і пересвідчитися в тому, чи дійсно надіслане є правдою. І найголовніше правило, якщо неприємно спілкуватися з людиною, якщо некомфортно під час реального або віртуального спілкування, то ми мусимо і можемо сказати «стоп», і після цього закрити соціальні мережі, заблокувати цей профіль, аккаунт і ні в якому разі більше не виходити з ним на контакт. Безпосередньо піраміда безпеки дітей може розширюватися, і в залежності від того, який у нас виникає власний досвід спілкування в соціальних мережах. Але варто нагадувати повсякчас собі і нашим дітям, що безпеку у віртуальному просторі ніхто не відміняв, і ми маємо її дотримуватися. Іншими словами, якщо говорити, наприклад, постерами, які ви зараз бачите на екрані, то над цим питанням досить багато працюють різноманітні всеукраїнські міжнародні організації. І одним із постерів є безпосередньо такий, який можна показувати і доносити дітям через гру. Зокрема, нагадаю основні етапи, це знову ж таки спілкування в соцмережах та месенджерах, читати правила користування соціальними мережами після того, як ми зареєстрували там аккаунт, обмежити налаштування приватності та доступ до списку друзів, ні в якому разі не відмічати геолокацію, не вказувати особисту інформацію, таку як телефон, особисті адреси, проходити двофакторну аутентифікацію, перевірку профілю та використовувати різні ніки, наприклад, один нік для телеграм-каналу, а інший для інстаграм, для того, щоб не можна було відслідкувати ваші віртуальні сліди, якщо на ваш профіль натраплять зловмисники.
Краще спілкуватися з тими, кого знаєш особисто, а відтак і додавати їх у друзі до себе в профіль. Пам'ятати про те, що може бути підозрілим під час спілкування з незнайомцями. Це, наприклад, такі як прохання перейти на таємне спілкування, про яке б не знали друзі, батьки, розмови про секс, швидкий розвиток відносин, багато спілкування, надсилання або прохання надіслати інтимні фото, пропозиція відеоспілкування у приватних профілях, але в той же момент зловмисник себе не показує, і безліч маніпуляцій, на які наші діти і безпосередньо ми самі можемо потрапити. Зокрема, знову ж таки нагадую, що якщо все ж таки вирішили йти на зустріч в реальному світі з онлайн незнайомою людиною, то краще все ж таки перш, перш за все вибрати людне місце, не сідати в машину до незнайомих людей, не йти а, в квартиру або в готель, де не будуть відсутні люди, і обов'язково взяти з собою на зустріч когось із друзів або тієї людини, яку, а, якій ви довіряєте. І пам'ятати, що якщо ви надсилаєте свої приватні фото, чи готові ви їх побачити безпосередньо а, на білборді або у відкритому просторі в соціальній мережі. Для того, щоб вибудовувати все ж таки етично толерантне спілкування в соціальній мережі, не варто розповідати зайвого про себе. Поважати думку інших, якщо ви бачите, що з'являється думка, яка не схожа на вашу, то це не значить, що ця думка не має права на існування. Слідкувати за своїми фотографіями та відео, адже у наш час існують не тільки програми фотошопу, а ще й програми безпосередньо діпфейків. Це тоді, коли створюється фейк за допомогою відео, за, е, з фотографіями або з голосом, звуком е, когось із людини. Слідкувати за своїми паролями, зокрема, їх потрібно створювати складними, без дати народження або якоїсь іншої важливої для вас дати і прізвища. А також чистити час від часу історію відвідувань сайту для того, щоб не залишати про себе віртуальні сліди. Це ми також перевіряємо і дотримуємося. Щодо того, як напрацьовувати у собі навички мережевого етикету для того, щоб будувати етично толерантне спілкування навколо себе. Перш за все, якщо ви надсилаєте якісь покликання на зустріч, на захід, то пишіть до нього коментар із поясненням, для того, щоб людина була впевнена, що ваш аккаунт точно не зламали, і вона може впевнитися, що ця розсилка була здійснена від вашого імені. Може бути таке Як ми говоримо, листи щастя, коли ви отримали а, прохання, чи то надіслати молитву, чи то надіслати важливу інформацію, чи то надіслати а, інформацію про якусь акцію, яку здійснює відома група, організація, і потім за результатами розіграшу ви отримаєте приз безкоштовний. Тобто, знову ж таки, звертаємо на це увагу і не потрапляємо в пастку таких а, інформаційних кампаній. Краще такі покликання не розсилати, а щоб ця мережа зупинялася на вас, тому що саме ви використали навичку перевірки е, інформації. Друге, використання великих літер. Е, ні в якому разі не використовуємо під час коментування в соціальних мережах великі літери або перечеркнуті літери, як ви зараз бачите на екрані, тому що це буде свідчити про те, що ви маєте надмірну агресивність і таким чином хочете донести свою думку до тієї людини, яку, з якою спілкуєтеся у віртуальному просторі. Напрацьовуємо у собі навички грамотності, перевіряємо ту інформацію, яку ми надсилаємо, і, звичайно, розставляємо пунктуаційні знаки для того, щоб наш меседж було потрактовано правильно. Наступне – це особисте привітання замість стандартної листівки. Погодьтеся, що надзвичайно приємно отримати від вас особисте привітання, щире, вічливе, толерантне, куди ви вклали свою душу, замість стандартної листівки, яку отримали сотні. Не потрібно відзначати в постах людей і викладати фотографії, відео з їх участю та без їх згоди. Це, звичайно, розповсюджується однозначно на дітей, на учнів, але якщо ви розповсюджуєте фотографії ваших колег, їм також може бути неприємно, коли е, без їхньої згоди завантажили фотографію, де вони, наприклад, не дуже гарно, на їхню думку, виглядають, або які можуть їх спровокувати. Наступне – кількість друзів. Велике прохання до вас після нашого вебінару зайти у ваш профіль і перевірити, а чи всі друзі, які є у вас в соціальних мережах, є вашими друзями? Чи, можливо, там уже досить багато з'явилося непідтверджених акаунтів, ботів або тролів, які, знову ж таки, можуть почерпати про вас дуже багато персональної інформації. Наступне – це нічні листи, як ми називаємо. І тут питання, ми пам'ятаємо, що телефонувати можна до дев'ятої години вечора за етикетом. Нічні листи ми також розсилаємо до дев'ятої години вечора та з дев'ятої години ранку, для того, щоб не порушувати особисті кордони тієї людини, з якою хочемо поспілкуватися, якщо, звичайно, ви не отримали згоду на це. Контент нашої сторінки. Безпосередньо переглядайте інформацію для того, щоб не поширювати фейки. Сторінка в соцмережі – це персональний простір кожного. І правило привітання в приватних повідомленнях після того, як ви попросилися додатись до когось у друзі, до незнайомої людини, знову ж таки діє для того, щоб пояснити, хто ви і для чого хочете спілкуватися, підтримувати зв'язок в соціальній мережі. Для того, щоб напрацьовувати у собі навички медіаграмотності, рекомендую вам ознайомитися з національним проєктом з медіаграмотності від Міністерства культури та інформаційної політики України «Фільтр». Він був заснований у двадцять першому році, аби об'єднати зусилля держави, громадських організацій та медіаспільноти задля підвищення рівня медіаграмотності українців. На платформі міститься надзвичайно велика кількість інформації як для батьків, так і для вчителів, освітян, і для всіх, хто цікавиться темою медіаграмотності та критичного мислення. Також можна переглянути різноманітні онлайн-курси від Дії цифрової освіти і використовувати у себе задля розвитку цифрової грамотності. А ще одним сайтом і популяризатором принципів академічної доброчесності є Академія української преси. Зокрема, можете переглянути їхні останні вебінари, які саме стосуються медіаосвіти та медіаграмотності під час війни. І ще одним цікавим ресурсом є майстерня медіаграмотності за партнерства Академії української преси та Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів. Думаю, ці матеріали також будуть для вас корисними та важливими для розвитку особистої медіаграмотності.